Дорогі друзі, сьогодні прекрасний сонячний листопадовий день, і якраз от вчасно ми собі присіли, щоби записати е, нову частину розмови про поетичну групу «Волинь». Сподіваюся, я бач-, ви бачили попередні частини, так? Сьогодні мова піде про Стефана Шайдака, про ще одного члена поетичної групи «Волинь», яка діяла на Волині, тут у нас в Рівному, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Я вам хочу зачитати поезію Стефана Шайдака для того, щоб ви мали поняття, щ-, як він писав і взагалі який стиль написання поезії був, е, тоді, сто років тому назад. Е, прекрасна є поезія з назвою «Жінка, з чого ти створена, з вранішньої зорі, блиску сонця, блакиті неба, дуги райдуги. Якщо ти квітуча черешня, травнева лука, закликай весну. Якщо ти спекотне літо, розпалюй вогонь серця, годину любові. Якщо ти плодюча яблуня, скидай соковиті плоди до барвистого коша, прикраси працею сніжних і порепаних долонь родинних і батьківський дім. Я куплю тобі блузу з пелюсток жасмину і троянд. Неймовірно, правда? Ми маємо переклад поезії і е, життєпису Стефана Шайдака у е, виконанні Богдана Столярчука. Ми керуємося цією книгою. Ну і, звичайно, перед нами антологія поезії е, поетичної групи «Волинь», яка була видана в Познані, і, звичайно ж, примірник е, життєпису Лободовського, так, який ми, про який ми колись розмовляли. Отже, Стефан Шайдак народився в тисяча дев'ятсот десятому році в такому е, красивому містечку з е, гарною назвою Остшешов, Остшешов. Це повітове містечко в Польщі. Був він учителем. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році, у віці двадцять два роки, закінчив державну вчительську семінарію в цьому ж самому Остшешові. І першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року переїхав до Рівного, а пізніше до Ківерців на Волинь. Там в тридцять сьомому році здав учительський екзамен і до кінця серпня тридцять дев'ятого року працював учителем. Все це, всю цю інформацію ми знаємо від Сина Стефана Шайдака, надзвичайно активного прихильника поетичної групи «Волинь», я вам ближче покажу його фото, так, він підтримує зв'язки з усіма потомками членів поетичної групи «Волинь», він організовує зустрічі з ними, різноманітні конференції, він до війни навідувався до, на Волинь, на Рівненщину і, звичайно ж, організовував якісь такі спільні зустрічі для того, щоб поетичну групу «Волинь» пам'ятали. Але продовжу біографію. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році прихід радянської влади. Так? Все це ми знаємо, сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Стефана Шайдака заарештували і вислали до трудового табору на Сибір. Стефан Шайдак був солдатом другого корпусу польського генерала Владислава Андерса, знаменитого Владислава Андерса. Разом з корпусом пройшов Іран, Ірак, Сирію, Палестину, Єгипет, брав участь в італійській кампанії від Таранто до здобуття Болонії в Монте-Кассіно. А також брав участь у прориві лінії готів та Гітлера в боях за Монте-Кассіно. Після італійської кампанії в серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року разом з польським військом приїхав до Англії. Пізніше повернувся до Польщі в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і осів у Срьоді Великопольській, де, власне, до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року також працював учителем в початковій школі. А одночасно ще й був бібліотекарем, уявіть собі, так? Після виходу на пенсію був директором педагогічної бібліотеки. У віці п'ятдесят сім років він отримав ще одну освіту. Він вчився на філософсько-історичному факультеті університету імені Адама Міцкевича в Познані, а наступного року на культурно-освітньому факультеті цього ж самого університету. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, повернемося трошки на початок ХХ століття, він належав до групи польських поетів-автентистів. Їх часто ще називали околичани, оскільки вони були причетні до щомісячного видання «Околиця поетів». Таке виходило видання у е, Остшешові в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках. В тридцяті роки ХХ століття на Волині разом з Вацлавом Іванюком, Чеславом Янчарським та Зигмунтом Румелем став співзасновником поетичної групи «Волинь», про яку ми, власне, розмовляємо.
Пізніше до цієї групи долучилися Юзеф Лободовський, Владислав Мільчарик, Зузанна Гінчанка і Ян Спєвак. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дебютував зі своїми віршами в літературних журналах «Віці Вількопольські», «Околиця поетів», «Камена», «Культура», «Кузниця», «Фонтана», «Просто з мосту», «Місячник літератури і мистецтва», а також в суспільно-політичних журналах «Новий Przyjaciel Ludu» в Кемпні, газета «Отшеховська» і Велькополянин в Познані. Після війни він також публікувався в журналах і газетах «Нурт», газета «Познанська», «Голос Великопольський», «Літератський глос Людовий», «Середній квартальний культуральний», «Околиця поетів» та багато інших, вже не буду перелічувати. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Лодзьке видавництво розмістило його твори, твори в антології поезії автентистів. А Познанське видавництво в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році надрукувало його вірші в антології «Пісні і пейзажі». Вірші поета увійшли також до антології «Другий пульс», альманах учительської поезії, «Час незаписаний». Твори також звучали на хвилях Познанського і Варшавського радіо. Стефан Шайдак – лауреат поетичних конкурсів в Гданську, в Познані, в Здунській Волі. Не стало Стефана Шайдака шостого березня дві тисячі четвертого року, у дев'яносто три роки. Похований він у Срьоді Великопольській, де, власне, і помер. двадцять дев'ятого травня дві тисячі дванадцятого року в музеї «Двор в Кошутах» відбулася виставка, присвячена пам'яті Стефана Шайдака, поета, солдата армії Андерса, бібліотекаря, жителя Срьоди під назвою «Стефан Шайдак. Поет автентизму». Ми беззаперечно можемо сказати, що це, що Стефан Шайдак – це постать, яка, якою ми маємо, як, про яку ми маємо знати усе, що можливо. У цьому абсолютно нам допомагає його син. Він, звичайно ж, неймовірно активний і, звичайно, якби не він, то і інформації про поетичну групу «Волинь» не було. Друзі, я вам дуже дякую. До зустрічі! Гарного вам дня, мирного, тихого, без війни.